Великий такий, вже великий будиночок на колесах, такий, який рятує багато життів. Коли нам привозять пораненого, ми його кладемо тут, у нас видвигаються носілки, коли ми можемо з обох сторін працювати. Тут, якщо є сидячі поранені, то сидячи евакуюємо. Повністю укомплектовано всім, що нам необхідно, чим ми працюємо. Я навчалася, займалася спортом, працювала, але я знала, що я піду в армію це 100%. У мене, певно, ще з дитинства було так закладено. І я не встигла закінчити навчання, буквально через тиждень я вийшла в бригаду вже. Проходила комісію, і все, я вже все. Я вже там була думками, тому я знала, куди я йду.
Я працював в лікарні, в відділенні інтенсивної терапії, реанімації. Я дитячий анестезіолог. Були випадки, коли ми дуже довго виїжджали, там на чергування заступали, то, в принципі, наша машина — це була наш такий дім на колесах. Шукали місце, куди її заховати, в які кущі поставити. Тут у нас є і їжа запас, і води запас, бо ніколи не знаєш, що буде через день, що буде через годину.
У нас був один такий день, я так запам'ятаю, певно, і завжди, якщо мені якось тяжко, я так вспоминаю той день, думаю, ні, Марія, тобі сьогодні легко, тому що ми дійсно не сиділи. От просто ми годину часу, рівно годину часу перед тим, як нас мали змінити, ми посиділи. А то просто не встигли когось капати в проміжутках між виїздами. Тут уже все знову раненого привезли. Все, ти знав.
Ну, зараз ось трошки легше, трошки менше. Тобто кожен день є виїзди, один, два, три, але бували дні, що могли цілий день, цілу ніч їздити. Просто приїжджали, поповнювалися медикаментами, поповнювалися капаниною, що встиг з'їв, в рот вкинув там якийсь шматок хліба і далі їдемо.
Приїхали тільки з виїзду, будемо ще поповнюватися. Інфузія, перев'язки, тут все для інтубації, так само перев'язка. Тут у мене мій робочий стіл, на якому я завжди працюю. Тут у мене полички, де всі необхідні мені ампули є. Тут і нижче так само. Кисень, яким найчастіше користуємося, тому що приходиться. Ну і все, в принципі, Повісила малюнки, думала, будемо піднімати настрій хлопцям, тому що дійсно був, пам'ятаю, один випадок, так запам'ятався, хлопчина доволі з тяжким пораненням був, але тримався хлопчина, ну, дуже сильний. І пам'ятаю, їдемо, а в нас тихенько там грала Кіс. І він такий їде, каже: "Включіть мені Кіс". І вже починає там танцювати, ми там сміємося з нього. А він такий: "Включіть", включили йому Кіс, приїжджаємо під шпиталь, відкриваються двері, Кіс грає, поранений лежить, і я з такою системою. Доброго вечора. Вони: "Ну знову ви". <laughs> Як звичайно, ви ж не можете приїхати просто так, на жаль. Я знаю, що ми завжди їдемо з кимось тяжким, тому що ось так.
Якось виїхали на... Що ми тоді забезпечували? Наступ, якийсь був контрнаступ. І пішли поранені. У нас була невеличка машина Toyota. В неї погрузили 7 чи 8.
Я 7 туди впихнула. <laughs> 7 поранених.
7, да. Ну і треба, щоб хтось їхав, але два вже не влізуть. Кого відправити? Першу справу її туди, в цю машину, все. <laughs> Швидше, швидше з цієї зони, оскільки, ну, почався обстріл, дуже поруч почало падати. Звичайно, їх відправили, я вже там розберуся. Вже якось буде.
Це нам дітки висилали, я пам'ятаю, тістечка, і вони ось поклали туди малюнки. Завжди дуже багато інгуляток, всяких кукол роблять і висилають, тому я вирішила, думаю, повішу сюди, моральний дух хлопців будемо піднімати, якщо, дай Боже, вони будуть легкі, будуть дивитися і знати, що їх вся Україна підтримує, що вони тут не одні, всі знають і ждуть.
Ми захищаємо людство, бо ця війна, такої війни в Європі, в принципі, після Другої світової війни ще не було. Ми захищаємо Україну, ми захищаємо рідний дім. Особисто я хочу зупинити цю війну десь подалі від мого дому. Ми захищаємо світ і його цінності, і все ж таки не дозволити диктаторам, не дозволити поїхавшим кукухою діду, це його план зруйнувати і, можливо, в майбутньому світ, цивілізований світ, знайде якісь інструменти, які б унеможливлювали ось такі процеси в майбутньому. Кожна криза – це все ж таки можливості. І ця криза, мабуть, в майбутньому дасть світу, змусить його переглянути, знайти нові шляхи, нові важелі, нові способи уникнути ось таких подібних ситуацій, подібних сценаріїв.